Привіт, дорогі слухачі! Вітаємо вас у подкасті «Магічне панство». Я, ваш ведучий Василь, і разом зі мною моя чарівна співведуча та партнерка в магічному світі Крістіна. Привіт, Крістіна!
Привіт, Василю! Привіт усім нашим слухачам! Ми раді, що ви з нами. Сьогодні ми розглянемо тему, яка не залишає байдужим нікого. Чому пророцтва про Україну не працюють? Це питання спонукає нас до глибоких роздумів. Адже в умовах сучасного світу, де інформація так швидко розповсюджується, ми часто чуємо різні передбачення та прогнози.
Так, тема дійсно важлива. Нещодавно я помітив, що багато людей, шукаючи відповіді на питання про майбутнє України, звертаються до різних джерел. Від стародавніх пророків до сучасних аналітиків. Пророцтва обіцяють багато чого, але часто вони не збуваються. Давайте разом розглянемо, чому так відбувається і що стоїть за цим феноменом.
Василю, а що тебе особисто спонукало до цього обговорювання?
Розумієш, Крістіна, я помітив, що в періоди кризи і невизначеності люди все частіше звертаються до пророцтв у пошуках заспокоєння і прогнозів на майбутнє. Часто ці передбачення не збуваються, що призводить до розочарувань і сумнівів. Це змусило мене задуматися над тим, чому так відбувається і як це можна пояснити з погляду магії та психіки.
Це дуже цікаво. Мені здається, що однією з причин є те, що пророцтва завжди сприймаються через особисте прийняття пророка. Пророцтва, які існували ще за давніх часів, мали значний вплив на суспільство, але не всі з них здійснилися так, як передбачалося. А сучасні пророцтва, особливо про стан України під час війни, схожі на стрічку новин з іншої планети. Від цього мені стає сумно за наше суспільство, яке вірить всьому, що йому кажуть.
Саме так, як пророцтва Нострадамуса, наприклад, часто інтерпретуються по-різному. Це показує, що контекст і спосіб читання пророцтв можуть вплинути на те, як ми їх розуміємо. Нострадамус писав свої пророкування в умовах, відмінних від сьогодення, і їх інтерпретація може змінюватися залежно від часу та обставин. Сучасні YouTube-пророки взагалі відірвані від реальності, стану війни та розуміння, що вони передбачають та видають в інформаційне поле.
Абсолютно з тобою згодна. Метафори та символи у пророцтвах можуть бути зрозумілі лише в певний момент історії або для конкретних переконань суспільства. Це і є однією з причин, чому пророцтва рідко здійснюються саме так, як їх очікують, бо вони спотворюються для маніпуляції українцями або для заколихання свідомості, наче гіпнотично. Спіть, спіть, у нас все добре. Люди, прокиньтесь та включіть свідому відповідальність за майбутнє України. Це залежить тільки від нас особисто, і ніякі пророцтва не створять нашу щасливу долю.
Цілком з тобою згоден. Тільки ми маємо створювати своє майбутнє. Тому варто звернути увагу на ще один аспект – це енергія колективної свідомості. Як маги, ми розуміємо, що думки, емоції та віра людей мають потужний вплив на реальність. Якщо велика частина суспільства вірить у певне пророцтво, ця віра може змінити хід подій. Проте, якщо ця віра базується на страхах або невизначеності, це може змінити реальність у зворотній бік.
Це дійсно так. Наша віра і сприйняття можуть формувати реальність. Усвідомлення того, що пророцтво може не справдитись через зміну нашого сприйняття або дії, є важливим аспектом.
Безумовно, магія полягає у нашій здатності змінювати світ навколо нас через внутрішню трансформацію. Як сказав Карлос Кастанеда, ключ до магії – це зміна нашого уявлення про світ. Зупинка внутрішнього діалогу – єдиний шлях до цього.
Це дуже цікава перспектива, і це приводить нас до питання, чи варто взагалі покладатись на пророцтво, чи краще зосередитись на створенні власної реальності.
Ось тут і криється магія. Зміна внутрішнього діалогу, зміна нашої ідеї світу – це те, що дозволяє нам управляти своїм майбутнім. І, до речі, ось кілька практичних порад для тих, хто хоче краще управляти своєю реальністю. По-перше, важливо підходити до аналізу пророцтв з критичним мисленням. Перевіряйте джерела, порівнюйте з історичними подіями та зважайте на контекст. Пророцтва можуть бути частково або повністю невірними, і це нормально.
Додам важливий момент управління власним станом. Щоб зменшити вплив негативних пророцтв, важливо використовувати позитивні афірмації, медитації і техніки заземлення. Це допоможе зберегти спокій і чіткість розуму, навіть якщо ви чуєте негативні прогнози.
Маю ще один спосіб – це створювати власні обереги та захисні амулети. Це може бути дуже ефективним для захисту від впливу негативних прогнозів. Виготовляйте їх з натуральних матеріалів або через ритуали і медитації. Це ваше особисте магічне пристосування.
А також варто спробувати медитації для підтримки позитивного стану. Наприклад, медитація на очищення енергії. Сядьте у зручну позу, закрийте очі і уявіть, як навколо вас формується захисний щит з білого світла. Дихайте глибоко і уявляйте, як кожен вдих наповнює щит світлом, а видих очищає від негативних думок і страхів.
Є ще медитація на позитивні афірмації. Сядьте або ляжте, закрийте очі і зосередьтеся на диханні. Повторюйте про себе афірмації на кшталт. Я контролюю свою реальність. Моя віра сильніша за будь-які пророцтва. Я створюю своє майбутнє.
І не забудьте про медитацію на фокусуванні в теперішньому моменті. Сядьте у зручному місці, закрийте очі, слухайте звуки навколо і відчувайте кожен вдих і видих. Це допоможе зберегти спокій і ясність розуму, відпускаючи будь-які думки про минуле чи майбутнє.
Це одне з найважливіших питань. Пророцтва можуть бути натхненням, але не слід покладатися на них, як на єдине керівництво. Важливо пам'ятати про свою свободу вибору і можливість змінювати свою долю. Це і є суть справжньої магії.
А тепер перейдемо до запитань від наших слухачів.
Перш ніж почати, нагадаю, що у нас є соціальні мережі, де ви можете слідкувати за оновленнями, залишати коментарі та ділитися своїми думками. Підписуйтесь на наші сторінки Instagram, Facebook та Twitter, а також відвідуйте наш сайт на Patreon для отримання додаткової інформації.
Питання від Андрія з Одеси. Як ви ставитесь до пророцтв про Україну, які з'являються в інтернеті, чи є серед них ті, що здаються вам правдивими?
Це дуже актуальне питання, і, як ми казали раніше, потрібно бути розважливими щодо інформації, особливо з інтернету. Інтернет сповнений різними прогнозами, але до них слід підходити з певною часткою скептицизму. Я вважаю, що важливо аналізувати джерела інформації та враховувати історичний і магічний контекст, особливо пророцтв.
Доповню, зверніть увагу, пане Андрію, що усі пророцтва мають пройти випробування часом. Коли вони здійснюються або проявляються, тоді вони стають правдивими. Більш пророцтв ми можемо розуміти тільки тоді, коли вони мають свій прояв у теперішньому часі.
Згоден. Як на мене, сучасні пророцтва з інтернету у більшості своїй виглядають як нав'язлива декларація або пропагандистський наратив від ворогів України.
Питання від Олени з Харкова. Чи можна захиститися від негативного впливу пророцтв? До речі, ми вже відповідали на це питання раніше, але, думаю, варто повторити відповідь.
Дуже важливо не піддаватися страху. Ефективні методи захисту включають медитацію, позитивне мислення та створення особистих захисних оберегів. Наша власна енергія і віра у свої сили можуть бути найкращим захистом.
Ось ще питання від Марини з Львова. Чи можуть пророцтва бути формою маніпуляції? Цікаво.
Так, пророцтва можуть використовуватися для маніпуляцій, особливо якщо вони грають на страхах або надіях людей. Важливо бути критичним і не піддаватися емоціям.
Далі від Віктора з Чернівців таке питання, як змінюється сприйняття пророцтв з плином часу?
Пророцтва можуть змінюватися залежно від історичного контексту і культурних обставин. Те, що могло бути актуальним в одній епосі, може втратити значення в іншій. Сучасні сприйняття може сильно відрізнятися від того, як ці пророцтва сприймалися у минулому.
Тут ось Леонід з Києва надіслав таке питання за обереги та амулети. Підкажіть, будь ласка, чи виготовляєте ви амулети та обереги і як їх у вас замовити?
Магічні артефакти повинні виготовлятись лише індивідуально і особисто під запит людини, на мою думку. Обов'язково робиться діагностика енергетичного стану і лише потім визначається саме який амулет чи оберіг потрібен. Тому варто почати зі звернення у Telegram про зустріч та з'ясувати потребу через діагностику.
Звертайтесь, шановне магічне панство, у Телеграм, який є в описі до цього випуску. Останнє питання від Світлани Житомира. Як впливають особисті вірування на те, як ми сприймаємо пророцтва?
Наші особисті вірування і переконання грають велику роль у тому, як ми інтерпретуємо пророцтво. Те, у що ми віримо, може впливати на наше сприйняття та трактування передбачень, часто змінюючи їх значення відповідно до наших особистих поглядів.
Дякуємо всім, хто надіслав свої запитання. Це завжди цікаво дізнаватися вашу думку і бачення. Не соромтеся, надсилати свої питання, на які ми обов'язково відповімо у наступних етерах. На завершення нашого випуску хочемо анонсувати наступний епізод. Наступного разу ми обговоримо, що відбувається з людиною, коли вона потрапляє у поле мага, тобто звертається до мага. Це буде захоплююче занурення у магічний вплив і те, як він може змінити наше життя.
Це дійсно цікава і важлива тема, тому не пропустіть наступний випуск, буде багато цікавого. Пишіть коментарі заздалегідь ваші питання і підписуйтесь на наш канал Магічне Панство.
Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш подкаст, залишайте коментарі та діліться своїми думками. Ставте широ вподобайки, тицяйте дзвіночок про всі повідомлення і долучайтесь до соціальних ресурсів, які ви можете побачити в опису під цим випуском.
До зустрічі в наступному випуску.
Дякую, що були з нами.
Слава Україні!
Героям слава!